В зв'язку з постійними зверненнями громадян, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, щодо незадовільного лікувально-діагностичного обслуговування, члени громадської ради вирішили посилити контроль над використанням коштів під час придбання ліків.
Всі медикаменти, які були закуплені в минулому році, значить, шприци, там, значить, деззасоби, це все розподілити на всіх триста двадцять тисяч людей, які в нас сьогодні є. Якщо ми це розподілимо, то кожен чорнобилець отримує три гривні шістдесят одну копійку. Як можна на три гривні шістдесят одну копійку пролікувати сьогодні чорнобильця?
Від голови громадської ради Леоніда Антонюка працівники департаменту цивільного захисту населення облдержадміністрації отримали завдання, а саме здійснити моніторинг цін на медикаменти в аптеках, перевірити їхні ліцензійні умови, ознайомити громадян із переліком безкоштовних ліків для чорнобильців першої категорії і оприлюднити цю інформацію в лікувальних закладах.
Не виділяти, наприклад, кошти.